Купив дитині на 1 вересня на подарунок такий байк. Spark. Що хочу сказати про перше враження. Я його протестував спеціально, щоб проїхатися на ньому. Коли купив, він вже був не зовсім чистий, в пилюці, то зрозуміло, в ньому ззаді стоїть катафалк ззаді, спереді стоїть катафалк. Є перемикання передач. Загалом 21 швидкість. Бачите, ззаді є зірочки для того, щоб перекидати швидкості. Гальма в нього хороші, протестував. Ну, їхати одне задоволення. Колеса, гума теж пристосовані для того, щоб добре ковтати ямки, вибоїни. Спеціально регулюється вилочка, бачите, передня, для того, щоб робити її або м'якшою, або твердішою, щоб не так трясло. Сідло йде ось таке, це я одягнув зверху чехол, щоб було зручніше. На цьому я ще ні разу не їхав, бо, можливо, дитині не підійде по розмірам цей велосипед, я поміняю на новий, поки гарантія 14 днів. Одягнув ось такий чехол. Проїхався по асфальті. Ясно, що це не спортивний велосипед, коли їду з горки, не вистачає ще пару швидкостей для того, щоб було швидше прискорення. Їх достатньо для цього велосипеда, але якщо саме брати, порівняти з спортивним велосипедом, то не вистачає саме от ще там, от скажімо так, 2-3 швидкості, щоб з горки сильніше розігнатися. Хоча для цього велосипеда, ну, їх в принципі достатньо. В інтернеті почитав, що оці ось передачки, які переключають, вони якісні. Гальма написано теж якісні. Ну, в мене ось зараз, як я проїхав 10 кілометрів по асфальту, все функціонує добре, чудово. Але це 10 кілометрів по асфальту рівному ось такому я їхав. Ну, їхав і нерівна дорога була. Нормально, зручно було кататися. Гума ось така, в принципі, більше пристосована до стежок твердих, до легкого бездоріжжя, але по асфальту вона теж має гарний накат. Якщо розганятися доволі швидко, то створює певний шум. Ось такий велосипед, цей Spark. Можу рекомендувати для того, щоб кататися. В принципі, ціна в нього адекватна, він не дуже дорогий. Можна в інтернеті подивитися, скільки він коштує. Якість деталей начебто нормальна. Але я тільки ось його купив для дитини, на ньому я їздити, скоріше за все, не буду. У мене старий салют радянський. <laughs> Дитина, я думаю, буде цим велосипедом задоволена.
Ось такий короткий огляд. Рекомендую для покупки. За що взяти: ціна плюс якість. З горбочка я розігнався, заміряв кілометрів 60, але крутив педалі дуже-дуже швидко. Відчувалося, що можна їх ще отак от додати от по педалям, по швидкостям, щоб з горбка можна було ще от 2-3 швидкості з горбочка котитися. От, відчувається, що ще от їх не вистачає саме для того, щоб їхати з горбочка. Але щоб їхати просто кудись подорожувати, ну, в принципі, дуже гарний варіант. Так що рекомендую отакий ось велосипед. Колір мені сподобався, тому, ну, в принципі, велосипед начебто якісний. Ясна справа, що потім з часом якісь вилізуть недоліки, але поки що все добре. Будемо дивитися, що буде потім.